Так, ну що, Руслан, приймай естафету. Значить, двадцять один нуль вісім точка один моя ГБЦ повністю відкапіталена, замінені сідла, направляючий комплект клапанів, поварка деяких місць, фрезеровка, ремонт постелі, е, мойка, сальники, зборка і регулювання. Такий має фінальний результат. В дуже класному стані головка. Я думаю, клієнт буде задоволений. Шайби від чотири двадцять по чотири шістдесят, випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять. Головочка просто, просто бомба. Просто ляпота. Так, і далі твого також клієнта, який прислав на ремонти. одинадцять вісімнадцять, один і шість, Каліновська теж після повного капремонту. Сідло, направляйки, клапана. Е, постіль не ремонтувалась, підганялась, поварка тільки одного місця, фрезеровка, мойка, сальники, зборка, регулювання. Просто як нова. Випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, зазори від шайби від чотири десять до чотири двадцять п'ять. Всі товсті, хороші, буде куди регулювати. Такий маємо фінальний результат. Друзі, звертайтесь, підписуйтесь, можете звертатись до Руслана. Досить класно і якісно ремонтує авто. Ну, а ми ремонтуємо ваші ГБЦ. Всім добра, ми працюємо далі. Русланчик приймає естафету. Чекаю відео.
Так. Тут ми вже все зробили. Вироботки взагалі нема. Поміняли кольца на броні, поставили. В цій машині взагалі маленький пробіг. Просто, просто, просто власник не знав, масло ляв геть, короче, таке. І тосол. А тосол, короче, зробив свої вещи. Получили від Богдана посилки. Дякую. Це сто вісімнадцять. Богдан прокладочки дав, грибочки. Це сто вісімнадцять. Все тут сделано, гнізда, направляющі, распредвал, все, подгонка. Шайби чотири і вище там. Тут підварив Бодя, все зробив. А машина, да, на тосольчику була. І другу теж получили. Дякую, Богдан. Тоже прокладочка. Це все нам Богдан дає, дякую. Це один і три. Це Богдан нам свою зробив. Ідеально.
Головочка. Бо та згнила, не було що робити. Ще раз дякую Богдану. Так, зробили ми машину, окультурили тут. Завод, Тимох. Все работає. Поміняли кольца, Богдан зробив нам головку. Пробіг на що там?
сто двадцять два.
сто двадцять дві тисячі.
вісімсот шістдесят вісім.
Все, чеки, все чітко. Велике дякую, Богдан. Все працює ідеально. Власник довольний? Довольний, каже. Все, ще, все, ще раз, Богдан, дякую. До нових встреч.